Вітаю! Черговий розклад і тема про російських жінок на фронті в Україні. Питання: чи дійсно росіянок закликають, вербують на війну і як вони самі до того відносяться? Ось. Ого, цілий табун жіночок прибіг зразу. Ну, це правда, йдуть. Йдуть як на роботу, бачите? А, ще що. Радісно прям біжать. Так завзято йдуть. І не тільки сестрами милосердя. Декотрі з них реально йдуть зі зброєю в руках. Ну, можливо, це снайперки, я так думаю. Кажуть, що розуміють, що тяжко, що це така важка справа, так? Але ж хочуть бути поруч зі своїми коханими. Більшість цих жінок або професійні кадрові воєнні, ну, або зечки, або ті, у кого на фронт пішов коханий. Тут оці обидві жіночки, вони такі активні. Це вам не королева кубків, чи то пентаклів, яка така домашня, газдиня, хазяєчка. Ні, це такі, знаєте, биті такі. Тут не показано якось протестів чи якогось супротиву. Вони йдуть як на роботу і майже щасливі. Таке, знаєте, їм тут дуже надано багато якоїсь інформації, ну, ми знаємо, якої, так. Я не бачу тут супротиву там чи чогось. Ідуть, да, ідуть, ідуть заробляти гроші, ідуть за своїми коханими, ідуть і беруть зброю в руки. Так що це правда. Питання тоді, навіщо це потрібно уряду РФ? Навіщо це потрібно уряду РФ? Тут така, знаєте, чітка картинка. Для підняття духу у чоловіків. Мовляв, дивіться, жінки кинулися в бій, а ви що, як діти, ось, як пацани, ви ховаєтеся, так, або ж зразу в полон здаєтеся. Тобто, дивіться, користі від цих дуреп, ну, як від бійців, мало.
Але ж пропаганда понад усе. Тому для чого це Ерефії? Жінки йдуть задля прикладу для тих вояків, які не хочуть воювати. Ну, це, знаєте, це просто мотивація. Все. Я не бачу, щоб тут прям, знаєте, зробили багато таких бойових підрозділів жінок. Ні, це тільки як пропаганда задля підняття бойового духу, якого геть немає у російських бійців. Тоді подивимося, як зміниться позиція жінок, які побували на війні. Як зміниться їхня позиція? Як вони будуть налаштовані? Так, серед цих жінок, що підуть на війну в Україну, будуть і загиблі. Стан гнітючий. Ті, хто виживе, буде дуже вражений тим, що коїться на фронті, і ще кількістю загиблих людей. Вони будуть пригнічені, але якесь буде бажання добити. От, все одно, що б вони там не бачили, добити. Тут більше, знаєте, враження від втрат. Буде розчарування від бачення, знаєте, якої справжньої реальності. Тут ще про те, що їм нічого не принесе задоволення, і у більшості буде таке відчуття, що їх, ну, використовують. А робота, ну, та, яка виконана, якась їхня робота, ну, не отримує належної оцінки, і таланти не знаходять належного застосування. Коротше, от ті, хто потрапить на війну, побачать мінуси. І ще це про те, що російська жінка на війні не буде героїнею, і її ніхто не буде вшановувати. Це якесь тут суцільне розчарування. І суцільне розчарування від баченого, ну, взагалі, як війна виглядає зсередині, так вони будуть бачити, ну, мабуть, і ті бліндажі, і як до військових відносяться командири, і скільки загиблих людей, і як це все відбувається, і як відносяться до поранених. Ну, тобто, оце вся оця реальність, вона буде гнітюча, але все одно в них буде таке бажання довести до кінця. Ну, ще що про них. От, знаєте, від цього всього дуже мало толку. Ось вони так активно, отут по цим першим картам, так активно і завзято крокують на той фронт, Такі сповнені надії, якихось, ну, майже радощів. А потім все як в прірву, здувається все. Серед цих жінок дійсно будуть вбиті і багато поранених, зупинка активної діяльності. Отак от. І тут таке враження, що якусь кількість цих жінок будуть просто возити по фронтах, ну, як чергову пропаганду і демонстрацію того незламності росіян, отак от, для підняття бойового духу. От хтось із них, ну це такі одиниці, і справді може якось застосовувати на фронті своє вміння. Ну, це снайперки. А решта, ну це ляльки для підняття емоційного стану. От якось гидко на це все дивитися, бо ніякий стан і ні в кого не зміниться. І очікування не виправдуються от, по цій карті. Так? Якась така, знаєте, повна нісенітниця. Все це вже втрачає сенс і воно якось не таке важливе, як здавалося. І ці жінки все це зрозуміють. Ну, знаєте, я вам скажу так, чергова дурня. Нема чого тут шукати, якогось сенсу, чому ті жінки йдуть на фронт. Ну, хочуть, хай йдуть під кулі. Ну, хто їм лікар, так? Ну, це таке, вони всі вкушені пропагандою і телевізором, і ця хвороба в них дійсно невиліковна. Все. Тут я не знаю, що вам казати, бо якесь розочарування, якась тупа діяльність. Дякую вам за увагу.